Навчання, творчість і фізична культура. Під час зимових канікул в Івано-Франківську діє навчально-виховний проєкт «Зимові школи». Близько п'ятнадцять тисяч дітей мають можливість відвідувати різноманітні гуртки та спортивні секції. Змістовне дозвілля організоване у закладах позашкільної освіти.
На жаль, лише для дітей, не для батьків. Тому, розуміючи ситуацію з тим, що хотілося б мати дозвілля для наших дітей під час канікул, ми вирішили зробити зимові школи, аналогічні до літніх шкіл, під час канікул. Наразі з тридцятого грудня працюють наші школи з десятої години ранку до чотирнадцятої години без обіду, вони повністю безкоштовні. Є дуже великі напрями, такі як спорт, мистецтво, музика, танці, малювання, підготовка до занять, вивчення іноземних мов, екскурсії тощо. Обираєте на свій смак, обираєте за тим, за територіальним принципом, чи ви готові возити дітей до центру міста, чи вони будуть відвідувати гурток в вашому районі, і записуєтесь попередньо, реєструєте дитину і відвідуєте ці школи.
Для зручності зимові школи працюватимуть у п'ятнадцяти локаціях, розміщених у різних мікрорайонах. Для школярів відкрито також секції із самооборони, футболу та шахів.
Кожна дитина може для себе знайти те, що їй подобається. Вона може спробувати все, хоч всі гуртки походити. Бо не тільки є школа юного конструктора, де діти моделюють з німецьких конструкторів свої винаходи, свої фізичні моделі з астрономії і з інших дисциплін. Також і програмування, і студія дизайну, і можна складати роботів, і можна ними просто вчитися управляти. І в нас є школа екодронів, де діти можуть навчитися на, літати на дронах. У нас є такі навчальні маленькі дрони.
Запропонована програма вирізняється інклюзивністю та доступністю. Участь у зимових школах безкоштовна. Широкий доступ до освітніх та розважальних акцій мають місцеві ліцеїсти та діти В П О. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.